Після розпаду Радянського Союзу на зміну танку Т-80УД харків'яни створили більш потужну 84-ку, яку презентували у 1995 році. Нині існує три модифікації Т-84 – базова, ятаган та оплот, який зацікавив українських військових. Тож із січня по квітень спеціально створена комісія Міноборони на чолі з генерал-лейтенантом Анатолієм Пушняковим займалась перевіркою танка. Для проведення бойового тест-драйву відібрали кращих військовослужбовців 17-ї окремої танкової бригади, яку й мають укомплектувати цими машинами. Тиждень вони вивчали принципи роботи нового танку, а після здачі заліків отримали допуск на проведення випробування. Різноманітні знущання над захисними, вогневими та мобільними характеристиками оплот терпів на полігоні 92-ї окремої механізованої бригади під Харковом. Військових танк вразив.
Зі сторони це, представте, у вас була «Жигулі» копійка, а вам хочеться дев'ятку. От, це з «Жигулями». А якщо рівняти цей танк з танком, який є на озброєнні, це якщо порівняти характеристики з «Жигулями» і «Лексусом». От, це взагалі новітня машина і з новими характеристиками.
Основний бойовий танк «Оплот» створювався майже 5 років. Він призначений для бойових завдань в наступі і обороні, вдень та вночі, за різних кліматичних та дорожніх умов, а також у воді та при застосуванні противником зброї масового ураження. Танк пристосований до експлуатації в діапазоні температур від мінус 40 до плюс 55 градусів.
У нас одинаково вооружены, я имею в виду, прицельными комплексами, как наводчик, так и и обеспечивают огонь и днем, и ночью, и на больших расстояниях, и
У нас однаково озброєні прицільними комплексами як навідник, так і командир, і забезпечують вогонь і вдень, і вночі, і на великих відстанях. При цьому передача управління від одного до іншого відбувається практично миттєво.
На цій машині встановлена панорама, панорамний комплекс ПМК-6, за допомогою якого ми можемо спостерігати за місцевістю на 360 градусів, а також за допомогою приціла, який встановлений в командира ТКН-6, ми можемо вести бій з місця командира, так як у нього знаходиться також пульт управління, і він повністю веде бій як самостійно, так і спостереження за полем бою, якщо бій веде наводчик.
Панорама та тепловізійний приціл ліквідували відставання оплоту від світових зразків. Навігація працює від супутника за допомогою систем ГЛОНАСС і НАВСТАР. Таким чином, командир танка знає, де на даний час перебувають його підлеглі та командування.
Засоби зв'язку забезпечують управління на відстані до 50 кілометрів, а з допоміжною антеною до 350. Досвідчений танкіст генерал-лейтенант Анатолій Пушняков каже, що перебуваючи в Афганістані, вони і мріяти про такі машини не могли. Спеціально для цього танка розроблена керована ракета «Комбат», здатна уражати навіть цілі з комбінованою, рознесеною монолітною бронею та динамічним захистом.
Керований снаряд на дальність стрільби 5000 метрів. Тепловізор дає можливість вночі визначати ціль 3000 метрів, ідентифіцирувати до 2000 метрів, вести вогонь до 1500 метрів.
Якщо знадобиться, башта танка повернеться на 180 градусів всього за 5 секунд. Далі справа вже за 125-мм гарматою, в арсеналі якої є бронебійні, кумулятивні та осколково-фугасні снаряди. Безпосередньо екіпаж озброєний спареним та зенітним кулеметами, а також автоматами, ручними гранатами F1 та сигнальними ракетами.
Конструкция данного танка обеспечивает защиту, прежде всего, экипажа.
Конструкція даного танка забезпечує захист перш за все екіпажу, тому що найдорожче у нас люди, і ми так будуємо свою техніку.
Почему? Потому что самое дорогое у нас это люди, и мы так строим свою технику.
Броня забезпечує захист від усіх сучасних боєприпасів такого ж калібру і нижче.
Обеспечивает защиту от всех.
Нова комбінована броня з кількох шарів броньованих листів та керамічних речовин навряд чи пропустить снаряд до салону танка. А вмонтований динамічний захист типу «ніж» перевершує реактивну броню «Контакт-5», яку встановлюють на російській Т-90. А потужному захисту бокової проекції, який витримує навіть сучасні і перспективні тандемні боєприпаси, можуть позаздрити навіть західні виробники.
Замість рычагів, які вже прийнято було на озброєнні на всіх попередніх машинах, тут встановлено штурвал, який полегшує управління даної машини, і механік, водій себе почуває і комфорт, і не втомлюється під час руху.
Особлива відмінність те, що тут автоматизована коробка передач. Значить, перемикається натискуванням кнопки плюс або мінус вищестоячу передачу і нижчестоячу передачу. Одним словом, як на боліді.
Дизель потужністю 1200 кінських сил, як не дивно, може працювати на всіх видах пального. Оплот розганяється до 70 км за годину по шосе, до 50 на пересічній місцевості і до 31 заднім ходом. На пальному, що знаходиться у штатних баках, оплот проходить 400 км. За необхідності на корму корпусу можна встановити дві додаткові діжки по 200 літрів.
Як не дивно, ця грізна машина може бути непомітною, починаючи від бездимного запуску двигуна і завершуючи кількома способами створення димової завіси. До того ж, моторно-трансмісійне відділення має термоізолюючу кришку, що знижує теплову помітність. Антирадарне покриття танка та гумові щитки на передній частині башти роблять «Оплот» одним із найбільш захищених танків у світі, а набір захисних сіток – найлегший спосіб приховати від удару з повітря броньовану громадину. «Оплот» здатний самоокопатись за 15-40 хвилин, в залежності від типу ґрунту. Спробуємо порівняти БМ «Оплот» із світовими лідерами гонки озброєнь. А ними вважаються американський танк Абрамс М1А2, ізраїльський Меркава Марк-4 та японський тип 90. За складом екіпажу наш танк подібний лише до японського, решта – по 4 особи. З усієї четвірки «Оплот» найлегший, проте двигун слабший від конкурентів на 300 конячок. Але таке співвідношення забезпечує українцю не меншу швидкість, ніж у решти. Діаметр гармати БМ «Оплот» на 5 мм більше, ніж у світових лідерів. Вітчизняне бронювання надійніше, та й брід наша махина долає найглибший. І все це за розумні в умовах світової економічної кризи гроші.
А ми вже вийшли на рівень сучасних машин. Ми зараз вже вийшли на рівень Еклера, на рівень Леопарда, англійської машини Challenger. У нас машина зараз, вона, це Оплот, це машина четвертого покоління.
«Оплот» досі не брав участі у жодному міжнародному тендері, проте проходив порівняльні тести з іноземними аналогами. І в умовах жорсткої конкуренції важливим є те, що варіант танка на експорт може оснащуватись німецькою системою навігації, бельгійськими кулеметами, французькими засобами зв'язку тощо. За світовою статистикою, витрати на модернізацію доходять до 60% від вартості нового танка відповідного класу. І вигідніше купляти останні, тому співвідношення ціна-надійність у ринковій боротьбі на боці харківських виробників.
Без собственного производства, например,
Без власного виробництва озброєння, я маю на увазі гармати, боєприпаси до них, не може бути конкурентоспроможного виробництва бронетанкової техніки.
вооружения, я имею в виду пушек, боеприпасов к ним, не может быть
Я розумію, що кооперація може бути, щось можна купувати, як, наприклад, ми купуємо тепловізійні камери.
конкурентоспособного производства танкотехники.
Багато держав купують, але ніхто з танковиробників не купує снарядів.
Эти переделы необходимо.
Мало підписати контракт щодо серії оплотів для Міноборони. Необхідно підготувати виробничі потужності, а це майже 50 підприємств, набрати кадри і, звісно, отримати передоплату.
Если учесть, что в производстве «Булата» задействовано было всего процентов 40 производственных мощностей
Якщо врахувати, що у виробництві «Булата» було задіяно лише 40% виробничих потужностей бронетанкової галузі, то при виробництві бойової машини «Оплот» всі 100%.
бронетанковой отрасли, а при производстве БМ «Оплот» все 100%.
Багато потужностей в результаті застою потребують відновлення, деякі напрями зруйновано. Тому цей процес дуже складний. Але зараз це ще можливо.
И многие производства в результате длительного
За рік-два ми вже не зможемо цього зробити.
Звичайно, можна було б обмежитись утричі дешевшим булатом для Криворізької танкової бригади. Проте обмежена база Т-64 не дозволяє реалізувати останні вітчизняні досягнення науки і техніки, на відміну від оплоту, яким до того ж опанувати легше.
Що Т-64, що танк Т-Оплот, то, ну, підготовка особового складу не передбачає великих змін, тому що, ну, вона буде на загальних принципах підготовки. Тільки є свої особливості, це по підготовці, будемо казати, командира танка і навідника гармати. Більше там ніяких особливостей немає.
Комісія Міноборони прийняла БМ «Оплот». Її зауваження врахують під час створення першої партії. Рішення уряду про початок виробництва новинки ухвалено, і танкові війська в очікуванні.